Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас е, з такою темою. Ви знаєте, я не надавала якогось значення конкретно тому, про що ми зараз будемо з вами розмовляти, але були питання від підписниць колись. І був, я не знаю, може він і зараз той період продовжується, якогось такого, знаєте, легкого буму, чи здвигу, чи якогось трошки помутніння на кромкових, передкромкових петлях. Насправді, особисто для мене нема різниці, як ви їх будете в'язати, нема загального якогось стандарту. Є тільки те, як ви собі бачите вашу модель і те, яка вона буде. І чи потрібна вам якась особлива пров'язка першої кромкової або передкромкової петлі, чи не потрібна. Оце вже інше питання. Це вже як ви бачите. Я вам покажу деякі варіанти, які в'язала я, покажу вам просто приклади, ви зрозумієте, про що я кажу. Звичайно, хотілося б, щоб петля, яка у нас буде йти, ну, після кромкової першої, щоб вона була у нас рівненька, особливо коли у вас там лицьове полотно, полотно, якесь таке тонке в'язання. І, до речі, хто слідкує за моїм, за моєю творчістю, сьогодні у вас повідкривається завіса початку мого кардігана. Побачите, якого кольору він буде. Значить, почнемо. Перш за все, хочу сказати, що те, як буде виглядати наше полотно, петлі, як вони будуть, куди вони будуть дивитися, це залежить від пряжі п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків від ваших рук. Все. Більше тут ніяких закономірностей нема. І якщо вам хтось скаже, приходьте, я навчу в'язати ідеальні кромкові, передкромкові петлі, або навчу вас в'язати без рядності, це якась така, знаєте, із розряду фантастичне в'язання і хто його в'яже. Бо це залежить тільки від того, як поставлені ваші руки. Так, ви можете собі трошки полегшити це завдання і, наприклад, у вас будуть петлі краще виходити, там одна спиця металева, одна дерев'яна, більша, менша, квадратна чи кругла, тим більше, що зараз дуже великий вибір різних спиць, різної довжини. Чимсь вам буде в'язати зручно, чимсь не так зручно, але це все буде залежати тільки від вас. В'язати, повторюсь, можна на будь-яких спицях. Ось в мене Knit Pro. Трошки, отут воно чіпляє мене, трошки дістає, але два двадцять п'ять в мене тільки в такому розмірі. І так, почнемо. У нас буде сьогодні така макрозйомка, я вам покажу. Значить, зараз знайду сторону. Конкретно, ну, тут в мене такі вони дві однакові, конкретно покажу вам варіанти того, як змінюється чи не змінюється кромкова передкромкова у в'язанні. Значить, ось. Тут в мене кромкова петля, ось вона йде просто косичкою. Тобто я її першу петлю знімаю, останню пров'язую виворітною. Для того, щоб вона, колись було в мене питання, щоб оця петля у вас, перша, оця косичка, була не розхлябана, це тільки контроль ваших рук, і ви в'яжете просто на кінчику спиці. Ви пров'язали її і ціленаправленно, ціленаправленно підтягли. Тільки так. Ну і ось дивимося. Я взагалі в'яжу бабусиними петлями, але, думаю, вкотре вам повторюсь, що резинка більш рівна, вона виходить, якщо в'язати класичними. Тобто тут я починала бабусиними і далі вже пішла класичними. Ну, також, бачите, десь трошки більше вилізло, десь менше. Тобто, ой, на, на, на макро взагалі не можна дивитися, бо можна розпускати все. Значить, ось, ось дивіться, чітко ми бачимо, що там, де в мене ось були такі бабусині петлі, ось, бачите, одна сторона вилазить туди, інша туди. Тобто вони такі, назву таким словом, косорилі. Ну, щоб було зрозуміло. П'яні, одна туди, друга туди. Вправо, вліво, такий колосок. Так, звичайно, це просто стінки петель, і їх можна отак подіставати, ну, що я потім вже зроблю, і підвирівняти. В мене буде зшивна конструкція, тому хотілося б, щоб от там, де воно буде зшиватися, поряд в мене були, було непомітно воно, і поряд йшли дві однакові такі косички. От, тобто, ось ми бачимо цей момент. Далі я згадала, що там якось можна їх в'язати ще бабусиними, не бабусиними, класичними, чи, чи щось іще якось. Ну, ось з цього моменту, оце, як то кажуть, трошки віднайшла вже свою методу в'язання. Три останні петлі, тобто виворітну лицьову і останню виворітну, я в'яжу бабусиними.
Три останні петлі я в'яжу бабусиними, а починаю в'язання, і весь ряд в мене йде класичними, щоб більш рівненькі були, ну, більш рівне було полотно. І тут вони вже стали, оці косички, схожі одна на одну, ну, майже однакові. От. Але це, ще раз вам кажу, це залежить від того, як ви в'яжете. Можливо, десь ви підтягуєте більше, десь навпаки даєте свободу. Тобто це контроль рук. Ну, ось і тут. Бачите, тут. Тобто там, де в мене буде отаке воно прям стирчати, я десь буду потрошечку його ще підтягувати. Хоча тут в мене виходить, що після кромкової йде виворітна. Ось, бачите, ховається тут. Значить, це варіант, коли ми їх знімаємо, ми підтягуємо щільно оцей край, наступні ще дві я в'яжу дуже прям щільно-щільно, вони ледь рухаються. Далі вже в'яжу в своєму темпі. От, виходить така резинка. Чесно скажу, не на макро вона <laughs> більш гарна, а на макро вона така вся. Так само, бачите, до, ідеаль... до ідеальної резинки ще це наступний рівень. Отак от. Це якщо ми говоримо про петлі, які у нас просто ми в'яжемо їх, ну і знімаємо. Далі я вам вирішила показати свій виріб, який в'язався колись по майстер-класу. От, це зшивний виріб, і от тут, бачите, ну, це швом назовні він так і мав бути зшитий. От. І бачите, ось, яка тут така вона, ну так само трошки колосок туди, колосок туди. От, значить, тут в мене в'язався, отакий край виходить, коли ви першу петлю кромкову пров'язуєте лицьовою, останню виворітною, тобто у вас всі петлі в'яжуться. Має право на існування, звичайно, нічого не кажу. Хоч назовні, хоч всередину, один раз я в'язала от, отакий край. Я не буду зараз ще розбиратися, знаєте, в термінології, бо це такий короткий екскурс. Оця перша петля, вона в мене могла би виглядати по-іншому, оцей сам шовчик, край. А, наприклад, якби я в'язала класичними, я в'язала бабусиними, можливо, класичними вона би була більш рівна. От. Все залежить від того, як ви будете пров'язувати. Чи варто ще заморочуватися над тим, як в'язати нам кромкову, це, я думаю, залежить тільки від е, того, чого ви прагнете добитися і який у вас задум вашої моделі. От. Тепер щодо пряжі, що я хотіла сказати. Є ниточка, яка лягає дуже рівненько, наприклад, і в Бабусиних і в класичних. Ось сто відсотків меринос. У мене меринос в бабусиних петлях, він жодного разу гарно, рівненько не ліг. В'язався, причому це резинка на спицях два нуль в'язалася, і ось дивіться, бачите, це початок, це були бабусині. І ось далі пішли класичні. І в класичних які такі гарні колосочки вийшли. От. Тому ще від ниточки залежить. Кромкова, передкромкова, ще раз повторюсь, вона у вас може бути в залежності від того, як ви будете, за яку стінку ви будете прив'язувати. Тобто на зразку ви можете відрепетирувати, якщо для вас це так важливо. Якщо ви хочете просто отакий, просто звичайний, звичайний колосок у нас іде, от, то ми просто підтягуємо петлю ціленаправлено. Просто її підтягуємо, і вона у нас буде, ну, отака. Тобто рядність у мене ось, бачите, ну, те, що лікар прописав. От. Петлі я підтягую. Це, це, як то кажуть, знаєте, побудоване на дисципліні, на запам'ятовуванні. Іноді буває, коли ви починаєте в'язати в'язання. На старті у вас все гарно, все добре. В кінці в'язання, наприклад, якщо це розворотне в'язання, ви взяли, десь розслабились, і у вас з однієї сторони тут дуже гарний колосок, а тут він може бути розбовтаний, що так само краще не робити. Пробуйте на зразках, на ваших виробах. Можливо, у вас, якщо ви в'яжете бабусиними кромку, ну, передкромкову петлю, щоб вона була так само рівненько йшла, можливо, її треба в'язати якимось іншим способом. Ось ще дивіться, як варіант, бачите? Тобто тут в мене просто йде а, кромкова, потім виворітна. Ну, це по візерунку так. І тут треба підтягувати так само. Бо, бачите, ось тут вони у мене ширші. Виріб, звичайно, буде зшиватися, що буде ховатися, але ось сам факт. Бачите? От, тобто на ці моменти е, звертайте увагу, просто щоб воно було е, гарно на старті. Покажу зараз ще вам свої ряди. Тут я в'язала ось так само, бачите, вони криві. Це така сама ниточка меринос, як і бірюзова. Вони кривулячечки, бачите, кривенькі. Але тут в мене додавалася фантазійна нитка, і на фоні взагалі загального вигляду воно великої ролі не грає. От. Але тут в мене лицьове полотно, тут так само в мене візерунок, ну, там, де буде зшиватися, щоб продовження візерунка. Але все-таки ось дивіться, в мене виходить Лицьова і кромкова. І бачите, вона тут так само, вона тут така косорила трошечки. Тобто тут вже побачимо, що воно буде, як воно буде, буде пришиватися, можливо, буде вирівнювати. Але тут боковий шов, ось. Ось тут, де в мене буде набиратися планка, я, звичайно, цей момент вже прям контролюю на сто відсотків. Так от. Тобто, якщо ви в'яжете зшивний виріб, наприклад, і він у вас буде зшиватися швами, ну, ховатися шви, то я не бачу різниці в'язати якось, якийсь там ото є вузликовий край, якийсь іще там край. Навіть назви не буду там зараз згадувати якісь. Тобто ви для себе маєте розуміти. В мене один виріб в мене є там, де в мене кромкова в'язалася лицьовою. От, перша петля. Зазвичай в мене всюди отак або косички, тільки їх треба підтягувати. Це тільки контроль ваших рук. Розумієте? Тобто ось якщо ми починаємо, і тут нема нічого складного, ну, від слова зовсім. Тобто в мене так само були е, кромкові, ось, бачите, я її зняла. Зазвичай ми її зняли, і чого вона в нас виходить така не дуже, бо ми її зняли і інтуїтивно відтягли, щоб зайти в наступну. Добре, можемо зайти в наступну. Ну, ось, як я вам казала, у мене там закінчені вони а, бабусиними, і я починаю м, класичними. І тут, і тут, отут ще можна підтягти. Бачите, вона підтяглася і ця, і ця. Ну, і все. І далі вже в'яжу класичними. І так само дивіться, те, про що я вам кажу, в'яжемо на кінчиках спиць. Тобто, звичайно, якщо я буду в'язати отак, і отак ще розводити, тобто ви бачите, що вже в мене щільність, вона не лягає в мою спицю два двадцять п'ять. Ну, щільне в'язання, і у вас буде рівненька кромкова. От. Контролюйте, це тільки контроль рук, тут нема ніяких сюрпризів, сюрпризів, нема ніяких, як я кажу, секретів. Просто в'яжете і контролюєте. Ось ще якийсь свій зразочок, звичайно, просто візьму. Звичайно, коли у вас кардна ниточка, ось, бачите, так само десь підтягла більше, десь ось одна залишилася. Ну, цікаво іноді спостерігати за тим, як там в'язав. Ну, ось. Десь щось кудись ось перекрустив, схрестив його. В залежності від того, як ви будете в'язати цю першу петлю, ну, якщо вам дуже хочеться, то від цього буде залежати те, який у вас буде край. Пробуємо все на зразку, ручки до кучки. А взагалі бажаю, мабуть, все-таки Трошки менше заморочуватися конкретно кромковими петлями, в'яжіть у задоволення, в'яжіть щільно і буде вам щастя. Маю надію, що вам було корисно. До скорих зустрічей!